Всім привіт! Це новий влог, в якому я буду розповідати про те, чим я активно зараз займаюся, а саме хобі. Все розкажу, все покажу. Буде такий, як на мене, максимально комфортний влог. Приємного перегляду. По-перше, це бісероплетіння. Ось я тут сиджу в таких розкопках і роблю з бісеру різні штукенці, а саме брелоки. В мене тут сто п'ятсот ідей різних, що я хочу робити. От ось такі брелоки. А, значить, в мене є ці всі карабінчики, і я роблю з бісеру от ось такі різні штучки. І буду їх фігачити на такі карабінчики, і будуть в моєму стилі різні брелоки. Я, як ви знаєте, або не знаєте, але пофіг, тепер будете знати, дуже-дуже люблю брелоки. Ідеї беру з Pinterest, і потім все просто скріншочу, і потім створюю. Розкажу трохи про бісероплетіння. Взагалі я почала робити різні штуки з бісеру, зрозуміло, в школі, коли у нас була тема ця. Я навчилася там з проволоки щось робити, якогось дідів морозів, і якось там закручувати це все. Потім був десь дві тисячі двадцятий рік, я почала робити колечки з бісеру, різні прикраси з бісеру. В такому, знаєте, інді-кіт стилі, тоді він був дуже актуальний, я його обожнювала. Робила різні колечки, я була, знаєте, одна з перших, от реально одна з перших, яка почала це все робити, щось там креативити, сто п'ятсот колечок робити. У мене, до речі, зараз вони є, деякі, які я робила тоді ще, і от нещодавно якось в мене було бажання робити, я також робила, створювала в різних стилях. Я ж обожнюю в різних стилях вдягатися, і от як такий інгредієнт для якогось луку, якась бісерна прикраса з бісеру дуже прикольно виглядає.
Ну от, в мене тут є трішки ось такі різні.
І якось насправді періодами в мене бажання було робити з бісеру ці всі штуки. Якесь натхнення в голову ударило, я щось роблю, і от зараз в мене це ці брелоки. І от про хобі, що взагалі казати про хобі, я перепробувала дуже багато різних хобі. З Пінтересту ці всі штуки-дрюки, які були актуальні там у дві тисячі двадцятому, двадцять першому році. З глини я дуже багато ліпила. У мене є різноманітні, зараз вони збереглися, покажу зараз Тарілочки, якісь там підставочки, робила різні отакі штуки, отакі. Я реально звикла щось робити постійно руками, створювати. Творчість, це все мене надихає. Мені подобається мати якийсь швидкий більш-менш результат, що от я розумію, ага, я створю цю штуку, від мене буде залиш... залежати, через скільки я її створю, і от в мене буде швидкий, ну не швидкий, а просто результат, від якого я буду кайфувати. Значить, ось така в мене штука є з глини. Скільки разів я її профарбовувала, я вже просто не пам'ятаю. Ось така полуничка. Дуже довго її робила, але вона така класна просто. Тут такі ці реалістичні м- казюлечки жовті. Дуже реалістично. Далі ось такий стакан, так сказати. Я його також пророблювала багато-багато разів. Спочатку він у мене був дуже яскравий, в такому, знову ж таки, індікіт стилі. Зараз такий якийсь вінтажний. Ось така ще підставочка під свічку, але зараз вона ось під бісер. Це не всі мої вироби з глини, їх було більше, але якісь я викинула, якісь я <laughs> зламала. Отак я сиджу і можу годинами щось робити. Зараз я роблю такого типу підвісочку на шию. Хто дивився моє відео «Лайк місяця», я розповідала про те, що мені подобаються різні такі підвісочки на ланцюжки вішати. І от я зробила ось такий. Просто беру срібну, срібного кольору, як тебе звати? Е, проволоку, тому що в мене все срібне, всі прикраси. І створю, от, будь ласка, ще буде якийсь тюльпан в такому більш ніжному стилі. Не знаю, ідея приходить, я це все створюю, якісь там м- кольори, це все поєдную, креативлю. Дуже кайфую. Який мінус бізер... Фу, бісероплетіння? Ну, або не тільки там роботи з бісером, а ще й з якимись там бусинками. От я робила нещодавно такий перець, бо я асоціююся, асоціююся себе з перцем чилі. А я скорпіон. Угу. І, значить, робила ось ось з ось таких бусин. Дуже гарно. Почалося все насправді а, з брелока оцього.
Ой, і потім пішло-поїхало. Різні ідеї, як щось чим можна поєднувати. Хотілося сам зробити якісь такі брелоки в, свої, в своєму стилі. Так от, якщо казати про мінуси е, робіння щось з бісеру, з бусин, то це постійний хаос, якщо ти за цим не слідкуєш в бусинах, от як тут, тут сто п'ятсот кольорів і капець повний. Я так все згружаю в один пакет всі кольори, і мені пофіг. Бо я намагалася якось оце все організовувати, коли висипаю саме бісер по якимось там кучкам, кольорам, користуюся ним, потім кладу назад, але частіше за все отакий хаос якийсь відбувається в мене. Звісно, так, в мене є розфасований ось такий, чіткий по кольорам, але от і хаос такий також є, це трішки бісить. І друге, що бісить, це те, що а, бісер дуже багато падає на підлогу, ти його потім бачиш десь в себе в ногах, на ступнях. Давайте я покажу вам загалом якісь свої вироби за буквально декілька днів. Почалося так з цієї сумочки. Ось такі. Це перець, знову ж таки, чилі. На ось такі ланцюжки я це все фігачу. Далі ось така підвісочка Rainbow Dash, бо це моя улюблена поні з а, цього мультика. Це, знаєте, не факт навіть, що я це все буду носити, як в мене було з колечками. Хоча насправді я таке зараз створюю, що я ще як буду носити. Тут реально прикол у процесі. У процесі, у створенні якогось поєднань, ідей. Значить, про брелоки. А, я буду робити в трьох стилях їх. Тобто десь в мене вийде три брелоки, може, і я буду чіпляти на них різні штучки, такі з бісеру, які я понароблювала. Значить, от в мене є фурнітурка спеціальна, от ці всі карабінчики, а такі всякі штучки, оці піни.
Оце must have взагалі. Ось я по пакетикам розподілі, роз, розфор, розклала, а, значить, а, от бусинки різноманітні, вже те, що я зробила з бісеру. Значить, перший стиль — це така Марія Антуанетта, а, або Coquette, Coquette Core, як зараз дуже модно казати. Це все буде міксуватися на одному карабінчику і буде гарно. У мене вже ідеї є, от, до речі, якийсь такий, може, референс. Я зробила отаку штучку з муліне. Що це? Це кіточка якась, да? Кіточка. Як це називається? Напишіть. Робила, до речі, перший раз, хоча ці всі D I Y цих штук були дуже в тренді десь у році дві тисячі вісімнадцятому. Я не створювала ні разу, от тільки вчора зробила, вийшло. Далі я буду нанизувати, знову ж таки, на оці всі піни а, жемчуг. Він не справжній, звісно, бо це, знову ж таки, експлуатація живих організмів. Я веганка, добрий вечір. Далі, отака штучка, знову ж таки, референси буду показувати. Хоча я можу навіть отут вам показати. Ось ось такі є різні штукенці. Нарила в акварелі і сюди написала I love me. Що ще? Різні, знову ж таки, бусинки. Такі якісь сумочки, якісь ось такі перли, бантики. А, далі, що я з бісеру робила? Отаку кульбабу в пастельних відтінках. Також я хочу зафігачити трішечки мушлей. Зроблю дирочки і повішу, знову ж таки, на якісь оці приколюхи. І буде дуже приколдесненько. Такий в мене, да, морський тире кокетний стиль брелоків. Мам, це я відео записую. Далі в мене такий трішечки езотеричний стиль, гоблін-кор, щось типу такого. От, показую. Дуже багато ось таких різних е- травинок, листочків. Ось таке щось. Це якийсь камінь, наче. Я не розбираюся, якось мені пофіг. Гри... Грибок. <laughs> Гриб... Грибок. Якісь квіти. Ось такі. От щось ось таке накрутила.
Я, до речі, і окрім колечок з бісера робила різні колечки з е, проволоки. Також хочу повторити ще якісь незабаром. Отаку штуку з бісеру зробила. А, булавочки, якось хочу на них бісер нанизити. Якось ось так, типу. Отакий клевер. І багато ось таких бусин. Видно? Дерев'яних, знову ж таки, такий трішечки етнічний, езотеричний стиль, не знаю, як назвати. Дивіться на це, це чисто як на референсі. Дуже мені подобаються вишеньки такі. А воно, це все не повинно бути якимось ідеальним, супер-пупер-мега. В цьому, знаєте, і шарм, коли якісь такі нерівності, щось не ідеально. Це якось більш фактурно, цікавенько виглядає. Ой, в мене вже шия затекла. А ще хочу зробити також з ось таких, як на мене, дуже, ну, таких в стилі, знову ж таки, гоблінкор якийсь, або щось е- типу такого, кіточки. Останній стиль – це дитячий садок. Я його назвала. Я обожнюю, насправді, різні кольорові поєднання, райдуги і тому подібне. От зробила отаку штуку. От бусинки в мене різноманітні. Отаке. Це S. Здогадайтеся, чому. Якась соска. Якась тут в мене є. Ти хто? Це не Рапунцель, не Бель. А як її звати? З гоблінами яка тусувалася, коротше. От така грушка. Ну, якось я це все поєднаю і буде прикольно виглядати. Ось, ось такі справи в цьому хобі в мене. Розказую про своє друге хобі – вишивання. А, значить, все почалося взагалі з якихось незначних штучок, вишивки а-ля ось такої. Я хотіла з самого початку просто понароблювати собі Для ось таких рамочок вінтажних на барахолці купила. І так, типу, ну, замість цієї картини отаку, чи якусь ще, ось таку фігачити, і прикольно. І так вінтажненько. От, і якось так все почалося, пішло-поїхало, і щось я не можу зупинитися. Показувала вже неодноразово оце. Справді багато ідей того, що я хочу ще зробити, а, але тут прикол у тому, що коли ти щось починаєш робити, тобі здається, що якийсь там а, проектик такий, якась вишивка, ти її так швиденько зробиш, забацаєш і все. А по суті, от я робила от оцю прекрасну гуску. Я так, коли починала її робити, думала, та скільки там, зроблю там за більш-менш маленький проміжок часу, але робила я її десь от три дні, три-чотири дні. Звісно, не цілий день, а там годину, дві приділяла. І якось щось довгувато. От це може такий мінус вишивання, бо реально хочеться багато всього, і хочеться не починати триста п'ятдесят оцих вишивок. Я робила декілька вишивок одночасно. Мені не подобалось так, тому що я не бачила прогресу, так можна сказати. Типу, я і там, і там роблю, і щось і не там, не там немає ніяк, ніякого результату. Тому, якщо я берусь за якусь одну вишивку, я її роблю до тих пір, поки не дороблю. Спочатку, да, такі маленькі робила, це Мона Ліза в дуже-дуже простому <laughs> варіанті. Це я ще не доробила. Знову ж таки, у вінтажні рамки так буде прикольно. Зараз я роблю м- серветку. Буде отак. Тут будуть такі ліани квітів. Оцих муліне, звісно, в мене просто велика кількість. Єдине, що може хтось шарить, напишіть, будь ласка, в коментах, як зберігати ці нитки, бо я реально розумію, що воно в мене це все плутається. Якщо я ще якось багато а, отаких от з великих, з товстих а, зроблю тоненькі, ну, для того, щоб вишивати в одну нитку, в дві, в три. Відділяю вже ж з товстої нитки, роблю в тонкі, Це все сто п'ятдесят п'ять разів проплутується. Я не знаю, як їх зберігати вірно. Напишіть, може, хтось в курсі. Ну ж таки, я максимально от для себе щось там ввечері сиджу, щось роблю. Я не хочу робити якісь вишивки супер-пупер-мега складні. От я, знову ж таки, на Пінтересті знаходжу якісь ідейки, от ще те, що я хочу зробити. Щось таке десь іронічне, десь таке трішечки кумедне. Я ось таке люблю і, і все. Пройдуся також по мінусам таким, так сказати, вишивання, да, це от коли ти дуже-дуже довго робиш одну якусь вишивку, хоча воно тобі здається якоюсь маленькою. А, ну і як і з бісером, це, звісно, піпець, капець для очей. Бо іноді реально очі вже не бачать, коли ти це вишиваєш, і ти розумієш, що тобі ще три клітинки залишилося, і ти розумієш, треба, треба ще до кінця добити вже, а очі вже реально не бачать, отак треба якусь зарядку робити, я не знаю що. Якось намагаюся з перервами це все робити, бо я реально як можу засісти, то сидіти дві-три години, і це не окей.
Просто подивіться, скільки тут в мене муліне, шмуліне, самі які завгодно кольори, відтінки. Бо коли, наприклад, робиш щось, щось ось таке, то там квіти якісь, то треба декілька відтінків зеленого. І щоб цей зелений підходив, тобто не такий якийсь, як зеленка і ось такий, а може ось такий і такий.
Ось таку ще красу зробила. Це козак якийсь, башмак якийсь, типу як ваза для квітів. І ця рамочка, до речі, з барахолочкою. Шикарно.
Ну ось якось так розказала вам про свої хобі. Так, у мене багато хобі, я там малювати люблю, із глини ліпити люблю. Але от якими хобі я займаюся саме зараз активно, це бісероплетіння, ну і, як це сказати по-іншому, робіння якогось прикольних штук з бісеру, з бусин різних, і вишивання. Я думаю, скоро і ще з глини поліплю, бо щось якось ходила нещодавно а, в, в цих всяких в акварелях і тому подібне, дивилася на ту глину, блін, думаю, ну, Поки що ідей якихось немає. Ну і, звісно, я дуже ставлюся чітко, жорстко до споживання, до того, що я споживаю, до того, що я купую, і глина знаходиться в пластиковій упаковці, це все відходи. І от реально, якщо ви зі мною пожили, ви б офігіли від того, як я, як для мене це важливо, розумію наслідки. Це просто для мене епічний спосіб життя, від себе мати як можна менше якихось залишків. Ось так. Подивіться мої актуальні в інстаграм на тему екології. Вдячна собі за такі дії, за розуміння цього всього. От, я вам казала про хобі, почала, блін, про інше. Ну, так завжди. Ось такі справи. Підписуйтеся на мій YouTube, YouTube. Я тут, знаєте, відчуваю себе як вдома. Якась в мене така атмосферка, дуже для мене приємна, і сподіваюся, що для вас також. Підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, пишіть там, що хочете, то і пишіть, коротше. Але давайте без, без токсичності, без аб'юзу. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, класного настрою, багато енергії. До нового відео.